Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Лисичанськ, що заважає звільнити Лисичанськ, які є перешкоди. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ой, що заважає звільнити Лисичанськ? Ну, тут в Лисичанську якась є база, де лікують росіян. От. Вони там віддають Богові душу, вони там і вмирають, щось погано в них вдається їх лікувати. І це таємна база. Плани у рашистів щодо Лисичанська тримати до останнього. Там також в Лисичанську є наші люди, яких утримують росіяни в полоні. Це полон, вони тримають людей. Проте все вирішується зверху. Буде даний наказ зібрати всіх і виїхати із Лисичанська. Отакі накази будуть у рашистів. От Лисичанськ – це город, який абсолютно от як пленні. Ці жителі всі пленні. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає деокупувати Лисичанськ? І як саме це буде відбуватися? Мирним шляхом. Всі е, місця, де розташовані рашисти в Лисичанську, будуть обстріляні. І ворог змушений буде із Лисичанська вийти. Ну, руйнують тільки ті їх е, От росіян. Цивільні люди не будуть страждати. Тут виходить карта, що жителі Лисичанська будуть спостерігати за подіями. От, а рашисти, росіяни, всі окупанти будуть вмирати. Ну, це їхні військові ці люди. Заберуть. Тут ще піде розголос який-то в Росії, чи де, що там, де Лисичанськ, розташовані військові росіяни, але вони якісь дуже молоді, такі, як ще діти. Вони туди навезуть людей і їх же зразу звідти заберуть. Або вже навезли молодих, дуже молоді. От, і їх будуть вивозити. Ну, взагалі я розумію, що це така без бойових дій, мирно. Так, пройде час. От, і Лисичанськ звільняють без агресивних військових дій мирно. Ну, будуть прильоти тільки по військових. І це вже не в самому місті, а на околицях міста. Так, і допомога, і карта фортуни. Скажіть, до кінця літа, до кінця серпня вдасться звільнити Лисичанськ? Скажіть нам, будь ласка. Відкриється дорога до Лисичанська, відкриється шлях. І, змо... і буде надана змога, гуманітарна допомога, буде порятунок людей. Там, до речі, є якась або міст, або річка. От, людям будуть надавати допомогу. Це до кінця літа відкриється шлях до Лисичанська. От. А в серпні, а в вересні місяці звільнять Лисичанськ від рашистів. Так, звільнять. Тут є інформація, хороша інформація. Дуже гарна. Все буде гаразд. Вересень. Так.
Ну, немає війни, бойових дій серйозних, руйнувань, цивільних, яких убивають, також не вийшло. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую, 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 заперечую. На звільнення Лисичанська більше нема жодної перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Яка б заважала військовим України. Руйную всі плани ворожі. Так. Заперечую. Відкриваються всі шляхи військовим України і руйную всі плани рашистські. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Лисичанська. Не надходить до них підтримки, живої сили більше немає. Виходять рашисти, тікають із Лисичанська. Буде так. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Абсолютно вся необхідна зброя легко доходить до українців, до військових України. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала звільнити Лисичанськ. Врятувати людей у Лисичанську. Буде так. Повністю весь Лисичанськ звільняють від окупантів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть звільнити Лисичанськ від рашистської окупації. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, йде робота. Дякую за увагу.